Всім, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Дуже від всієї нашої громади вдячні вам, Преосвященство Єфреме, за ваш пастирський візит до нашого храму, за вашу службу, молитву, яку під вашим керівництвом всі ми звершували щиро, молячись до Бога, просячи Пресвяту Богородицю про покров нашого села і нашого храму. Дорогі браті і сестри, і дякую всім, хто приїхав, бо знаю, що із Гайшина є, із Пристром, із Гланишева, да, з ближніх сіл приїхали сюди, щоб подивитися на наш храм, який оновлений і який спільними зусиллями мешканців села Мазінки, небайдужих людей, які долучилися до оновлення і прикрашення цього храму, тому що ви всі знаєте, в якому стані він перебував, в занедбаному, дуже там важко було молитися, настроїтися на молитву. Але тепер ми, коли заходимо туди, наша душа наче справді перебуває в небесному храмі. І ми, заходячи туди, зразу ж думкою линемо до Бога. І це надихає нас на молитву, на добрі справи, на покаяння. І тому дуже вдячний за те, що ви зробили такий храм красивий, в якому надихаєшся на молитву і службу. І тому закликаю ще і, щоб він не був порожнім, щоб це була діюча церква. А церква – це боголюдський організм, який складається із Бога, Бог, який тут перебуває в храмі і служить нам. Не ми служимо Богу, а Бог нам служить. Бог дає свою благодать. І тому, коли ми приходимо сюди, Бог відкликується на кожну нашу молитву. Тому закликаю, щоб ми приходили кожної неділі в 8 годин в нашому храмі відбувається богослуження. І залучалися до роботи. Це мається на увазі і до співу. Всіх закликаю, хто може, не може, до співу, тому що ми своїми голосами, своїм життям прославляємо Бога в піснеспівах. Тому це дуже